Мої вітання, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми розкажемо і покажемо, як зробити прикрасу для волосся. А саме ми будемо робити ось такий ось мак. І допоможе нам у цьому майстриня Людмила Кунець. Добрий день, Людмила.
Добрий день!
Розкажіть детальніше, що будемо робити і що нам для цього потрібно.
Будемо робити ось таку прикрасу на прищепки мак.
Що нам для цього потрібно?
Для цього нам потрібна стрічка червона чотири сантиметри, зелена п'ять сантиметрів та зелена чотири сантиметри.
Що робимо далі?
Далі ми беремо червону стрічку, відміряємо п'ять сантиметрів.
Що починаємо? Угу.
Для цього нам потрібна лінійка та ручка. Відміряємо п'ять сантиметрів та відрізаємо. Таких відрізків нам потрібно десять.
Це залежить від того, якої пишності буде наш мак, так?
Так,
Можна і більше, якщо там хто хоче.
я роблю більше, але я вам зараз покажу, як зробити з десяти таких пелюсточок ось такий мак.
Угу.
Значить, беремо одну, вирізаємо. Я вирізаю на глаз, тому що ми її будемо ще обпалювати над свічкою.
Просто як пелюстка квітки вирізаємо.
Так, вирізаємо ось таких десять штук.
Ми вирізали десять таких пелюсток. Що робимо з ними далі?
Беремо свічку. Я користуюсь ось такою, але можна користуватись от такими маленькими свічками.
Угу.
Підпалюємо нашу свічку та обпалюємо кожен пелюсток окремо. Я розтягую краї, щоб вони були волнисті та більше схожі на наш оригінальний мак.
У нас вийшли такі пелюстки. І що з ними робимо далі?
Потім чотири із них ми зшиваємо.
Просто звичайними стібками.
Так, затягуємо ось так. Ниток потім видно не буде. Обрізаємо. Ось у нас вийшло ось таких чотири і шість
Не зшитих.
не зшитих.
Угу.
Потім ми переходимо до того, що зшиваємо іще шість.
У один між собою.
Між собою, так?
Так.
Ці окремо ми зшили, а тепер шість між собою.
Так, а потім ми зшиваємо між собою їх. Як ви шиєте, так і вийде. Але я стараюсь одна під одну.
Угу.
Так. Ось так. І шоста.
І тепер закріпляємо, я так розумію, нитку, так?
Да, ми затягуємо і ззаду закріпляємо. Ось, получилась у нас така основа.
Угу.
Тепер до цієї основи ми будемо клеїти оці чотири. Не зшивати, а іменно клеїти. Тому що так буде гарніше. Якщо їх зшити, то вони, він буде дуже приплюснутий.
Є, да.
А мені подобається більше, та іншим моїм клієнткам, коли він такий більш пишніший.
Угу.
Для, для цього я користуюсь пістолетом, гарячим клеєм.
Чим ми, да, чим ми склеїмо? Угу.
А також я користуюсь драконом. Звичайний клей для потолка.
Угу.
Можна пользуватись клей момент, щоб вони більш стояли. Тому ми їх і зшивали.
Так як ми їх приклеїмо, так вони і залишаються в такому от вигляді.
Ось так. Так. Так ми зробили основу для мака. Для цього потім нам потрібно ще зробити серединку, ось таку.
Угу.
Ми для цього я користуюсь нитками звичайними, сороковочкою.
Це звичайні нитки.
Звичайні так, звичайна нитка сороковка.
Угу.
Потім в мене є ще ось така штучка дитяча.
Угу.
Вона тут п'ять сантиметрів, так шість. Нам потрібно п'ять сантиметрів. Якщо у вас немає такого, я користуюся ще інколи карточкою, звичайною.
Угу.
Беремо і наматуємо. Наматуємо сто - сто двадцять стежків. Відрізаємо і акуратненько знімаємо.
Угу.
Ось ми отримали такий бантик. Потім ми його розрізаємо. З однієї та з другого кінчика. Розправляємо. Розправляємо. Якщо кінці навіть у вас не рівні, ми потім їх обріжемо. І вклеюємо їх у серединку. Ось так. І поправляємо.
Ми отримали таку заготовочку.
Заготовка ось така в нас уже є. Тепер серединку треба зробити, так?
Да, для цього нам потрібна стрічка чотири сантиметри. Відрізаємо шматочок чотири на чотири.
Угу.
З нього вирізаємо кружочок.
Все на око.
Так, можете виміряти, приміряти, я вже вирізаю на око. Ще нам потрібна запальничка. Ми опалюємо краї.
Так само можна це і свічкою зробити, так, як ми.
Можна свічкою, але мені більш зручніше користуватись запальничкою. Ось ми зробили отаку заготовочку. Тепер беремо ниточки і по колу прошиваємо.
Скільки взагалі часу йде от на такий, на таку заколку?
Ну, в середньому у мене йде сорок хвилин, а якщо початківець, то буде йти десь година.
Угу.
Ось так. Тепер нам потрібна або ватка, або я беру такий спонжик звичайний, розділяю його і роблю такий.
Серединку аби заповнити, так?
Так. Я роблю з двох, тому що якщо з одного зробити, вона буде більш така нерівна.
Угу.
В серединку стягуємо. Ми зробили ось таку, затягнули і зробили таку заготовочку.
Угу.
Потім я нитку складаю вдвоє. І ще нюанс. Якщо ви зробите з нитки сороковочки, то вони вийдуть у вас стіжки оці більш такі тоненькі. Якщо у вас немає, звісно, я беру десятку.
Угу.
Якщо у вас немає десятки, то можете робити із сороковки.
Угу.
Потім нитка вдвоє, щоб було гарніше, і починаю робити ось такі полосочки.
Серединка готова.
Ось у нас така серединка готова. Тепер ми її приклеїмо в серединку. Щоб зробити отакі біленькі штришки, я користуюсь коректором звичайним.
Угу.
Акуратно, потрішки.
Ми намащуємо нашим коректором.
Що робимо далі?
Щоб зробити його пишнішим, я беру ще шість пелюсток.
Угу. Так само вони з, з ниткою зшиті.
Так, так само пропалені шиті можна залишити ось так.
Угу.
Мені більше подобається, коли він пишніший. І виглядає він на волосі краще. І приклеїмо. Щоб прикріпити його до волосся, ми беремо ось такі заколочки. Намащуємо її клеєм та прикріплюємо наш мак. Ось так.
Коли її можна вже буде одягати на волосся?
Е,
Коли її вже можна на, буде одягати на волосся?
уже можна одягати на волосся.
Вже можна.
Так, клей швидкий.
Тобто клей.
Якщо ви клеїли не швидким клеєм, то її можна буде одягати вже десь через десять хвилин.
Угу.
А так уже ми можемо одягнути на волосся.
Тобто ось такий у нас мак, от, ось такий вийшов. Скажіть, будь ласка, от у вас дуже багато робіт, так? Якщо це більш об'ємні е, такі роботи, як вінки, там, що, як їх робити і скільки часу на це піде?
Ну, якщо один мак займає сорок хвилин, то на вінок іде від п'яти, ось на такий п'ять маків, на такий сім маків.
Угу. Угу.
Тобто нам потрібно багато часу,
Ну, сім годин, навіть більше.
більше семи годин, тому що потрібно обруч обвернути, зробити багато листочків, на обручі дуже багато листків.
Угу.
А якщо цей, то навіть більше, тому що тут більше квітів, та вони більш такі об'ємніші.
Угу. Люд, що б ви порадили початківцям, які подивились нашу програму і думають, все, сяду завтра і зроблю собі вінок або е, ну, от саме таку просту е, якусь прикрасу?
Потрібно терпіння.
Угу. Це головне.
Це головне терпіння та бажання.
І бажання, мабуть.
Кожна робота, вона потребує вдохновення, потребує такої от скрупульозності та любові.
Угу. Скрупульозності. Угу.
Кожна робота, вона повинна наповнюватися любов'ю. Якщо вона зроблена з любов'ю, тоді вона виглядає гарно.
Ось такий секрет від нашої майстрині. А я, як завжди, вам нагадую, що з вами була програма «Я знаю як». Головне ваше бажання та фантазія. І у вас все вийде. Дивіться нас вже за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете «Тепер я знаю як».